На годиннику 8 ранку. Запис до вузькопрофільних лікарів тут розпочали 10 хвилин тому. Біля реєстратури утворилася черга. За нашими підрахунками, в ній 45 людей.
Та мені по барабану, що вас немає. Давайте мені на слідуючу неділю. Я не буду тут стояти кожен день.
Прийшла за годину до відкриття медзакладу, аби записатися до невропатолога, розповідає пацієнтка третього центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Кумскова. Каже, протягом попередніх 2 тижнів зробити це не вдалося.
У мене вже оце все болить до такої степені, що я без обезболюючі, без кінця п'ю, а і до невропатолога. Що у мене, я ж не знаю. Приходиш сюди, вже черга десь з 6 часов точно є. Я вже сміялася, кажу, треба подушку і одіяло брати, і от там якраз лавочки є, треба займати чергу. Що це за бардак, вибачте на слові.
Дочекалась своєї черги, а в реєстратурі сказали – місць до ендокринолога немає, говорить пацієнтка Наталія Шерстньова.
По телефону записатися неможливо, бо тут він міський. По інтернету так само записатися неможливо. І оце як до лікаря. Я ходжу до неї періодично, бо в мене там перевірятися треба.
І що будете робити? Сьогодні не отримали талон.
Не знаю, на наступний раз сюди не збираюся їхати.
Остання в черзі пацієнтка Людмила Шелудько. Жінка прийшла за ліками для сина. Каже, це її третя спроба отримати рецепт від лікаря.
Не факт, що всі талончики всім хватить, особливо невропатолога. Я скільки приходила три рази. Ну, я приходила в 9 часов, вже нічого не було. Так що я не знаю, чи я получу.
Запишіть мене на якийсь на п'ятницю, последню. Запишіть мене.
Кожна година розписана на тиждень вперед, показує лікар-невролог Наталія Вегера.
З 8 до 2 годин розписані пацієнти на прийом кожні 20 хвилин.
Говорить, прийняти пацієнтів більше, ніж це передбачає медична реформа, вони не можуть. У решту робочого часу, коли не ведеться прийом, пояснює лікар, займаються оформленням документів для експертних комісій з оцінки стану здоров'я.
Пацієнти приходять кожен день до нас на прийом. Також додатково додали ще оформлення документів для МСЕК вузьким спеціалістам. Все це створює навантаження на лікаря і черги в поліклініці.
Як розповіла заступниця директора третього центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Горбик, в закладі працює 8 вузькопрофільних лікарів.
Ми виклали сьогодні листочки на наступний тиждень і подивіться, ось час запису, бачите, 7:56, 7:53. Тобто на протязі 20-30 хвилин Повністю заповнюється весь графік. Кожен лікар приймає ту кількість пацієнтів, яку положено приймати відповідно до того, як він працевлаштований. Тобто на ставку це до 20 осіб, на 0,75 то до 15 осіб в день. Лікар фізично не може охопити всіх бажаючих. Крім того, НСЗУ встановило нам норми, вище яких ми, якщо буде приймати лікар пацієнта, то будуть нам фінансування зменшувати.
Говорить, кількість вузькопрофільних лікарів вони готові збільшувати. Утім, проблема у нестачі кадрів. Каже, до кінця квітня графік запису пацієнтів не змінюватимуть. Далі працюватимуть над покращенням послуг.
Ми плануємо віддиференціювати трохи пацієнтів, ті, хто потребує просто консультації, і ті, хто потребує складання плану для інсуліну. Крім того, я хочу сказати, що ми зараз активно займаємося сімейними лікарями, щоб навчити їх виписувати інсуліни, і це зніме велике навантаження.
Крім того, пані Лариса нагадує, якщо пацієнт не встиг записатися до вузькопрофільного спеціаліста у їхньому закладі, то за направленням сімейного лікаря він може відвідати профільного фахівця в іншій поліклініці Черкас або області. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.